Фаворити в Миколаєві фаворит. Завершився чемпіонат Миколаївської області з хокею. До стадії плей-офф потрапив і херсонський клуб «Фаворит». Протягом регулярних змагань наша команда не сходила з вершин турнірки. Проте невтішний наслідок останнього туру змусив їх пропустити вперед С Б У. У півфіналі фаворити зі звичною їхній команді легкістю обійшли Гольфстрім шість три, а миколаївське дербі завершилося з майже тим же рахунком. С Б У здолали «Оріон» шість два. У бронзовому матчі «Гольфстрім Оріон» перемога за першими. Свою лепту у звитягу доклали і херсонці. На стражі воріт стояв Сергій Борисовський, а обслуговував матч Вадим Пушечкін. Фінал чемпіонату звів фаворит з їхніми кривдниками С Б У. У останній грі саме комбінація зіграності та колективізму, приправлена чудовою реалізацією, дозволила херсонцям зайвий раз підтвердити назву своєї команди. Отож, п'ять три і фаворит переможець миколаївського чемпіонату. А номер дев'яносто дев'ять херсонців Михайло Рябов названий кращим нападником турніру.